Друзі, на розборку є такий тракторець. Хто хоче мости. Міст один з передній або задній є шістдесят шостого самоблокуючий. Роздатка також шістдесят шостого. Бачите, колеса є такі хороші. Разом з колесами. Хочете циліндр окремо продамо. <clears throat> Можна роздатку окремо. Розпредільник хороший, сухенький. Розпредільник чотири тисячі п'ятсот. Міст з колесами двісті доларів, вісім тисяч гривень. Переломка, бачите, є. Мости неповоротні. Моторчик Сака, моторчик сухенький. Документи є на саморобний трактор. Таблички Україна. Ціна документів п'ятсот доларів. Моторчик тисяча доларів. Що кого цікавить по тракторці, дзвоніть. Можна торгуватися. Пропонуйте свою ціну. Моторчик, є відео роботи, зараз пошукаємо, додамо. Мости сухенькі. Роздатка, кардани.